На Соборну все прибуває люд. Разом із афганцями тут тепер і черкаські автомайданівці. В їхній автоколоні з понад півсотні машин. Спершу майданівці припарковують авто, завішані українською символікою, далі беруться до справи.
В честь героїв, на честь так званої Небесної Сотні заспівати гімн України. Всі разом! Прошу зняти капелюхи, чоловік.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
І збирали ми буквально за хвилини. Всі дуже швидко мобілізувалися. Автомайдан, в принципі, як структура існує ще з початку Євромайдану. От, але таке масове дійсно це перший раз.
Інсталяцію, як її називають самі автомайданівці, спочатку хотіли розташувати на Соборній площі, але вирішили не давати приводу для звинувачень у провокаціях або закликах до штурму. Шибеницю ставлять між своїми автівками. Вона тут простоїть недовго. Головне, говорять активісти, щоб їхнє послання побачили якомога більше містян.